Крихітні мультикольорові метали можуть зробити революцію безпілотників та телефонних камер. Революція в оптоелектроніці, як метаматеріали змінюють майбутнє камер та безпілотників. Світ оптики знаходиться на межі значних змін. Інженери та вчені працюють над створенням матеріалів та пристроїв, які дозволять нам створювати більш компактні, потужні та універсальні оптичні системи. І однією з найбільш перспективних областей у цій галузі є розвиток метаматеріалів, штучно створених споруд з унікальними оптичними властивостями, які недосяжні в природних матеріалах. Нещодавнє відкриття австралійських вчених, які створили багатошарові метаматеріали, здатні фокусувати кілька довжин легких хвиль, може стати справжньою революцією в оптоелектроніці, особливо у сфері безпілотників та мобільної фотографії. Що таке метаматеріали і чому вони такі важливі? Традиційні лінзи працюють, заломлюючи світло. Їх ефективність безпосередньо залежить від матеріалу, з якого вони зроблені, та їх форм. Метаматеріали пропонують зовсім інший підхід. Вони не покладаються на властивості самого матеріалу, а на скоріше структура на мікро та наноралі. Уявіть собі цегляну стіну, самі цеглини не мають спеціальних властивостей, але правильно викладені, вони створюють міцну та стабільну конструкцію. Аналогічно, мікро- та наноструктури метаматеріалів дозволяють їм маніпулювати світлом абсолютно несподіваними способами, створити лінзи, які фокусують світло кілька разів краще, ніж традиційні, або навіть зробити світло невидимим. Саме цей потенціал для маніпулювання світлом робить метаматеріали такими привабливими для широкого спектру застосувань. Від більш просунутих медичних пристроїв до більш потужних телескопів, можливості здаються нескінченними. Багатошарові метаматеріали – прорив у фокусі світла. Нещодавнє відкриття австралійських вчених, про які пише Optics Express, є важливим кроком вперед у галузі метаматеріалів. Традиційно створення металів, здатних фокусувати кілька довжин хвиль, зіткнулося з серйозними фізичними обмеженнями. Одиночні структури просто не в змозі забезпечити необхідний ступінь фокусування. Рішення, запропоноване командою Джошуа Джордана мульти, шлейф метаматеріали. Уявіть собі, як пиріг, кожен шар має свою структуру і сприяє кінцевому смаку та текстурі. Аналогічно, кожен шар багатошарового метаматеріалу розроблений таким чином, щоб зосередити певну довжину хвилі світла. Як результат, пристрій здатний одночасно зосереджувати кілька довжин хвиль, що відкриває нові можливості для створення компактних та потужних оптичних систем.
Переваги нового дизайну. Вчені використовували алгоритм зворотного дизайну, який дозволив їм створювати метаматеріали з дивовижними формами, включаючи округлі квадрати, чотирилі гені та навіть гвинти. Ці крихітні структури, розмір лише кілька сотень нанометрів, здатні маніпулювати світлом з неймовірною точністю. Нові метаматеріали мають ряд ключових переваг. Компактність – вони набагато тонші, ніж традиційні лінзи, що дозволяє створювати більше компактних пристроїв. Універсальність – вони здатні одночасно зосередити кілька довжин хвиль світла, що дозволяє створювати пристрої, які можуть працювати в широкому діапазоні освітлювальних умов. Нечутливість поляризації – це важлива перевага, оскільки це дозволяє використовувати метаматеріали в різних додатках, де поляризація світла може бути змінною. Масштабованість – ця технологія може бути адаптована для масового виробництва за допомогою існуючих напівпровідникових виробничих ліній. Застосування в безпілотниках та мобільній фотографії. Можливості, які розкриваються це відкриття, величезні. Використання в галузі безпілотників та мобільних фотографій здається особливо перспективним. Безпілотники, сучасні безпілотники оснащені камерами з високою роздільною здатністю, але вага та розмір оптичної системи залишаються проблемою. Багатошарові метаматеріали дозволяють створювати компактні та легкі камери, які не знижують якість зображення. Це дозволяє створювати більш маневрені та енергоефективні безпілотники. Мобільне фото у смартфонах простір обмежений. Багатошарові метаматеріали можуть революціонізувати мобільну фотографію, що дозволяє створювати кращі камери, які займають менше місця. Уявіть собі смартфон із камерою, яка може знімати фотографії, порівнянні за якістю з професійними дзеркальними камерами. Можливість фокусування декількох довжин хвиль також може призвести до появи смартфонів із вдосконаленим кольоровим візуалізацією та можливостями зйомки в умовах низького освітлення. Обмеження та майбутні перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, новий дизайн має свої обмеження. В даний час вчені можуть зосередити максимум п'ять різних довжин хвиль. Проблема полягає в тому, що для фокусування коротших хвиль хвиль потрібні структури, які не повинні відрізнятися по-різному. Однак вчені продовжують працювати над вдосконаленням технологій. Майбутні дослідження можуть бути спрямовані на збільшення кількості цілеспрямованих хвиль, розробка нових структур та матеріалів, які будуть зосереджені ще більшою довжиною хвилі. Поліпшення ефективності, підвищення ефективності перетворення світла в корисний сигнал.
Розробка нових додатків, вивчення нових областей використання метаматеріалів, таких як голографія, сенсорні та телекомунікації. Особистий погляд та досвід. Мене особисто дуже вражає прогрес у галузі метаматеріалів. Кілька років тому це здавалося науковою фантастикою, і сьогодні ми бачимо реальні прототипи, які можуть змінити світ. Робота австралійських вчених – лише один із прикладів того, як штучно створені матеріали можуть відкрити нові горизонти для науки та техніки. Як інженер, який займається розробкою оптичних систем, я бачу величезний потенціал у використанні метаматеріалів для створення більш компактних, потужних та універсальних пристроїв. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше метаматеріалів у різних галузях, від медицини до енергії. Висновок. Багатошарові метаматеріали – це прорив у галузі оптоелектроніки, яка може змінити світ. Завдяки їх компактності, універсальності та нечутливості до поляризації вони відкривають нові можливості для створення більш досконалих оптичних систем для безпілотників, смартфонів та інших пристроїв. Хоча технологія має свої обмеження, вчені продовжують працювати над їх подоланням. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше застосувань метаматеріалів, що зробить наше життя кращим і зручнішим. Ця технологія є яскравим прикладом того, як геній людини може створювати матеріали та пристрої, які перевершують можливості природи.